Еще раз, для тупых селюков, для Цинтил, Курбановых.
Это человек, который не имеет права так говорить о высочайших профессионалах своего дела.
Или все-таки украинская сторона попытается саботировать эти переговоры?
Посмотрим, что произойдет в ближайшие дни.
Никакого прощения у меня в сердце нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І тут я вам розкажу, чому ж Путін застяг летіти до Туреччини. Про всі подробиці, всі перипетії і перемовини у Стамбулі ви дізнаєтесь тільки тут, тож лишайтеся із нами. І перш ніж я розпочну, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Зрештою, було очевидно одразу, коли президент Зеленський викликав Путіна на килим і пропонував йому зустрітися у Стамбулі, ясно було, що Холодний ніколи в житті не покине свою холодильну камеру для того, аби зустрітися із президентом України. Замість себе він відправив відвертих шісток. Мединського, який є якимось радником, помічником, Бог знає яким, ну і ще троє, яких я в душі не уявляю, хто вони такі. Але ж російська пропаганда навчена багаторічним досвідом і практикою роздувати із мухи слона. От вони й розповідають, що з усього світу злетілися преси, і всі чекають, як вони кажуть, перш за все, російську делегацію. Ну так, якщо спитати середньостатистичного кого завгодно, та навіть росіянина, і порахувати їм всіх інших, окрім Мединського, і спитати, ви знаєте, хто вони такі? Вони вам скажуть, звісно ж, звісно, ні, ми не знаємо. Всі очікували, що це буде зустріч справді на високому рівні, бо президент Трамп сказав, що він підлетить, Віткофф сказав, що він точно знає, що Путін прибуде до Стамбулу. Ну, а зрештою все завершилось тим, чим завершилось. Завдання російської делегації одне єдине – в усьому на світі звинувачувати українців, затягування, небажання проводити перемовини, небажання погоджуватися на російські умови. А там-та, тьфу, просто капітуляція України. Скорочення українського війська, заборона на використання всього озброєння, ну і бажано, щоб Україна сама себе ліквідувала. Тож всі наступні дні ми з вами будемо чути одну і ту саму платівку про те, як все пройшло погано, винятково і тільки через українців.
Вот я всем предлагаю оценить количество прессы российской, международной, которая собралась сейчас в Стамбуле и ждет в первую очередь приезда российской делегации, потому что здесь сейчас э, ожидают именно Мединского и компанию.
Украинцы сейчас, по сообщениям, Зеленский вылетел только в Анкару. Выглядит, конечно, абсолютно как затягивание процесса и нежелание приехать, приезжать сюда на переговоры. Российская делегация уже здесь. Вот обратите внимание, опять же, живописно, прямо на берегу Босфора. Сотни, не побоюсь этого слова, сотни журналистов приехали, ждут. И главный у всех вопрос, конечно, что же это будет? <laughs> Действительно какой-то прорыв или хотя бы первый шаг к прорыву, или все-таки украинская сторона попытается саботировать эти переговоры, вновь начавшийся переговорный процесс в Стамбуле.
На щастя для нас, всі наші друзі цілком і повністю розуміють, хто в чому і як винен. Європейські дипломати один за одним звинуватили російську сторону в тому, що вони ні. Навіть не просто затягують процес перемовин, а в тому, що Путін навмисно все зриває. Президент Зеленський вже повідомив, літньо-осіння кампанія, тобто наступ Київ за три дні два нуль, вже розпочаті. Все, що робить Путін зі своєю делегацією, зі своїми чиновниками, пропагандистами, це просто затягування часу. І американці, повірте мені, але вони точно все це розуміють. В Стамбулі, окрім росіян, українців, будуть ще й представники якраз адміністрації Дональда Трампа – Марко Рубіо, Кіт Келлог і Стівен Уіткофф. Ось що вони скажуть, як вони будуть задоволені чи ні перемовинами, це покаже нам тільки час. Ну, а на столі проти Путіна вже давним-давно готова папочка. Санкції від європейців, санкції від американців. Зараз російська пропаганда намагається викрутити так, ніби Марко Рубіо прям дає великий люфт часу, запас можливостей для проведення перемовин. Хоча сам голова Держдепу Сполучених Штатів Америки вже багато разів говорив про тижні для вирішення війни. Ба більше, навіть з'явився вкид про те, що зустріч між Трампом і Путіним може відбутися вже незабаром. Ну, от цікаво. Нам, звісно, вони можуть розповідати все, що завгодно. Путін може сцяти в очі Стівену Віткофу, розповідаючи про те, як він хоче завершити війну. От цікаво, як же буде відбуватися зустріч із Дональдом Трампом? Як Путін доні в очі скаже ні?
Вот что сказал Марко Рубио э, в Анталии сегодня.
What happens over the next couple of days uh, in that regard, but we want to see progress made in that regard, and, and, and whatever mechanism is outlined, whatever the process is that needs to happen, I mean, we are open to being constructive and helpful in any way we can to end a conflict.
Посмотрим, что произойдет в ближайшие дни. Мы, не, мы хотим увидеть прогресс. Какой бы механизм ни был предложен, какой бы процесс ни был выбран. Мы открыты к тому, чтобы быть конструктивным и полезным в любых э, возможных форматах, которые могут завершить конфликт.
I will say this, and I'll repeat it, that there is no military solution to the Russian-Ukraine conflict.
Я скажу это и повторю, не существует
Uh, the, this war is going to end not through a military solution, but through a diplomatic one.
военного решения конфликта между Россией и Украиной.
See what happens over the next couple of days.
Эта война закончится не на поле боя.
Uh,
Э, заметили риторику? Посмотрим, что произойдет в ближайшие дни. Никто из них уже не ограничивает сроки переговоров сегодняшним днем. Они либо знают, что в Стамбул никто не прилетит, Никто не прилетит из украинцев. Они сорвут Стамбул два ноль, представитель э, Туманного Альбиона. Не очень умный человек, Лемми, глава МИД. Но вот что он говорит о Зеленском. Готовность к миру Зеленский демонстрирует тем, что он приехал в Турцию.
President Zelensky being here in Turkey as well. And of course, we watch closely as we head to these talks, noting the Russian low-level individuals who are coming to represent the Russian side.
Конечно, мы будем пристально следить за этими переговорами, отмечая, что Россия отправила делегацию низкого уровня, людей, которые представляют российскую сторону.
Peace is demonstrated by
Хочется выругнуться в адрес господина Лемми, спросить, ты делегация, которая уже договаривалась с представителями Киева, только было это три года назад. Мы продолжаем с той же самой точки. А ты появился в политике год назад почти.
Скажу чесно, абсолютно всі, навіть росіяни, були засмучені і розчаровані, коли побачили делегацію, яку Путін відправив до Стамбулу. Президент Зеленський дуже дипломатично і ніжно-політично назвав її бутафорською. Я в своїх коментарях і своїх оцінках використовую набагато жорсткіші слова. Мені здається, що це сміття. От знаєте, Путін подумав, чорт забирай, а хто в нас взагалі ніхто? Хто шістка, хто навіть тінь шістки і взагалі не має жодного політичного значення і ваги. А, точно. Мединський. Де Мединський? Кличте його сюди, хай він летить до Стамбулу. Приблизно так і формувалася делегація від Російської Федерації. Але Марія Захарова, якій, судячи з усього, заборонили в найближчі дні пити, вона прямо обурилась. Вона каже, ви що, це такі заслужені люди перед отчизною. Наукові ступені в них і не тільки. Я хочу нагадати, що Мединський відзначився одним і тільки. Це нещодавно випущеним підручником із історії. І найцікавіше, і найприємніше для нас, звісно, він там багато чого набрехав. Про причини початку ес ве о, про Україну, хто її створив, і ісконно русські території. Але на це плювати, забудьте, це все неправда. Він там ще й проїхався по історії тимчасово окупованої Ічкерії, тобто Чеченській Республіці. Так от, Рамзан Діндон Кадиров змусив Мединського переписувати цілу главу, показуючи, хто насправді в домі господар. Тож про наукові ступені ви тільки не нам, ви он краще Кадирову розкажіть.
И вот тут читаю, что Зеленский назвал бутафорным уровень делегации России во главе с Мединским, с участием заместителя министра иностранных дел России господином Галузиным, представителем Минобороны, руководителем э, Главного управления Генштаба Российской Федерации.
Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник, человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством, кто своим трудом доказал уровень профессионализма, он их так называет бутафорией? Да кто он есть? На каком основании человек, который пришел к власти на информационных технологиях и огромных капиталовложениях, в него вложенных только для того, чтобы он работал как инструмент, вообще может усомниться в профессиональном уровне хоть кого бы то ни было? Это человек, который не имеет права так говорить о высочайших профессионалах своего дела.
Знаєте, чому мене навчила життя і російська пропаганда? Ніколи. Чуєте, ніколи не треба емоційно і тим паче особисто на них реагувати. Я завжди кажу, що в своїх програмах я намагаюсь не принижувати, не добирати якихось поганих слів проти наших ворогів, тому що не треба їх знецінювати. Це маю робити не я. Я маю дати їм можливість все це зробити самим. Ну і завдяки Збройним силам України і супротиву, опору українського суспільства ми якраз дуже багато разів за час повномасштабної війни отак їм поводили по обличчю, отак настяли на голову і отак відправили на той світ. Так і треба працювати. Не емоційно, а раціонально з холодною головою. Тож, коли Армен Гаспарян, найманець Кремля, намагається проїхатися по мені і по моїм колегам, коли він обурюється від селючок українських антипропагандисток, я розумію, що це найкраще, найпочесніше із характеристик, які могли би бути, бо він знає наші імена, він знайомий із нашою творчістю, і він точно знає, наскільки влучно кожного дня ми забиваємо по цвяху в труну російської пропаганди. Тож це визнання я приймаю як найкращу нагороду. Ну і, звісно, соромно. Соромно ГУРу, соромно ес бе у, соромно Міноборони і Офісу президента має бути. Що Гаспарян про нас говорить, а ви досі ні.
Стамбульский трек, Стамбульский договор, стамбульские договоренности. Но ведь очевидно было совершенно, что именно по этой причине Стамбул, правда? Не Аддис-Абеба. Путин испугался Зеленского и не поехал в Стамбул.
Еще раз, для тупых селюков, для Центил, Курбановых, Влащенко, имя этим шалавам легион. Еще раз, для тупых. Верховный все время говорил про стамбульские договоренности, и поэтому, когда снова возникает мирный трек, то туда же, на то же место и с тем же представителем России. Разве это не очевидно было? Для любого нормального человека — да. Только не для селюков.
Коли виступає Соловйов, мені відверто треба отримати ту саму розробку, якою нині займаються в Китаї. Це такий перекладач із собачої мови на людську. Ні, ви не подумайте. Я як собачниця не можу порівнювати Соловйова із собаками. Я говорю про те, що мені перекладач потрібен, бо я не завжди його розумію. Старт і вихід із його виступів – це взагалі геть протилежні теми. Ну, починає він із того, що, звісно, західний світ, наші партнери, європейці, країни НАТО всі Україну кинуть. Ну, от ми просто нікому не потрібні. Тобто, з одного боку, Росія протистоїть всьому блокові НАТО, отут воюють всі, всі до останнього. Але з іншого боку, нас, звісно, кинуть. Ми нікому не потрібні ані Європейському Союзу, ані НАТО. То виникає питання. Олена із Києва намагається поставити це саме запитання. А на кой чорт тогда они все с нами воюють проти Росії? Але на це, звісно, Соловйов ніколи відповідати не буде. Далі він спускається на наступний щабель. Логіка думки просто якась несвідома. Це якийсь тоталізатор випадкових думок і доходить до того, що українські військові – кати. Мамою клянеться, і трусики вдягає, і хрестик одягає у тому ж числі, і каже, що бачив таке. Отрубленные, обугленные детские головы. Ну прям наче Бібі Нетаньяху переповідає, що Хамас зробив з ізраїльтянами. Тільки якщо Бібі Нетаньяху мав докази і показував це західним експертам, то Соловйов каже, що фотографії показувати не буде. Постійно вся риторика російської пропаганди, вона базується на вірі, тільки не на тій, а на іншій, на тому, щоб довіряти російській пропаганді на слово, бо вони ж не вірять. Ну так, звісно, ми не тільки обрубаємо дитячі голови, не тільки їх в вогонь кидаємо, ми ще потім їх їмо.
Европе Украина сильно надоела. Уже и торговый безвиз под вопросом, уже и впрямую заявляют, что не-не, минуточку, минуточку, про НАТО забудьте. Да и Евросоюз тоже. Венгры говорят впрямую, какой Евросоюз? Вы против нас такие вещи творите, что в чувство придите. То есть тот Евросоюз, в который они могут вступить, это будет союз с Прибалтийскими Эмиратами и с поляками. Но проблема состоит в том, что все эти страны сами просят денег, они собираются их давать.
А при этом же еще хамство идет, что типа мы сейчас вас научим родину любить, мы сейчас вам покажем, как надо с внутренней оппозицией бороться. И вот на секунду, вот просто представим себе на секунду, там две тысячи, там, неважно, тридцать третий год. Вдруг на какой-то маленькой территории, оставшейся от Украины, наступает мир. Мужики приходят с фронта. Что, границы открывать, все уедут? Они ничего не умеют делать, только убивать. Они привыкли к легким деньгам и к наживе. Что эти сволочи творят, я вам даже рассказывать не буду. Вот сейчас по нашей передаче, которая была в воскресенье, уже военные следователи работают в Русском Поречном, и это страшно. Я, я, вам, я вам скажу так, я, не, я даже не, я не буду вам показывать фотографию. Поверьте мне. Страшнее, чем вид отрубленной, обугленной детской головы, я видел многое в этой жизни. Я видел многое. Но вот осознание, что это сволочи, которые с нами ходят по одной земле, которые это сделали, заставляет меня думать только об одном – о мщении. Никакого прощения у меня в сердце нет.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!